Пане Київський ревізор, звертаємося до вас, вас. А, стосовно поширення інформації, яка склалася в Петрівській громаді. Ми, мешканці села Нові Петрівці Вишгородського району Київської області, дізналися, що товариства з обмеженою відповідальністю Титан Екосервіс ТОВ технокомплекс, ТОВ Титан Сім, які зберігали та переробляли на своїх виробничих майданчиках відпрацьовані нафтопродукти, що непридатні для використання та призначення. Київська область, Вишгородський район, село Нові Петрівці, яке знаходиться в середині села і дуже наближено до житлових комплексів дитячого садочка і приватних будинків. На нашу думку, порушені санітарні. Норми даного підприємства на нашу думку, дані підприємства завдають шкоди здоров'ю населення на протязі багатьох років. Будь ласка, допоможіть селу нові Петріці з цим питанням. У нас дуже молоді сім'ї, дуже багато маленьких дітей, новий садочок. Але ну як жити, коли в нас буде отруєне повітря, вода і все, що ми споживаємо їмо? Тому не будьте байдужими і допоможіть нам, щоб зупинити діяльність даних підприємств і їхні потужності перенести за межі Петрівської громади. Ні Ні!